Шановні жителі міста Біла Церква і Білоцерківського району, хочу до вас довести результати роботи відділення ДАЇ Білоцерківського МВ у першому кварталі 2012 року. За звітній період 2012 року на території міста Біла Церква сталося 174 дорожньо-транспортні пригоди. У 2011 році їх було 158, ріст 10,1%. У 24 дорожньо-транспортних пригодах учасники отримали тілесні ушкодження. У 2011 році таких пригод було 31, зменшення на 22,6%. В вказаних дорожньо-транспортних пригодах одна особа загинула, у 2011 році дві особи загинули та 32 особи травмовано. У 2011 році 38 осіб було травмовано. Якщо брати причини, по яких скоїли дорожньо-транспортні пригоди, основними причинами стали перевищення безпечної швидкості руху, 3 дорожньо-транспортні пригоди, 6 чоловік було травмовано. Недотримання дистанції, одна дорожньо-транспортна пригода, одна людина була травмована. Порушення правил маневрування, 6 дорожньо-транспортних пригод, 9 чоловік було травмовано. Виїзд на смугу зустрічного руху, одна дорожньо-транспортна пригода, 2 чоловіки було травмовано. Проїзд перехресть, 3 дорожньо-транспортні пригоди, 5 чоловік було травмовано. Проїзд пішохідних переходів, 4 дорожньо-транспортні пригоди, 4 чоловіки було травмовано. Порушення правил пішоходами, 6 дорожньо-транспортних пригод, 1 пішохід загинув і 5 пішоходів було травмовано. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися в нас по вині дітей. І двоє дитини пішоходи були травмовані. При керуванні транспортними засобами, наслідком яких стали дорожньо-транспортні пригоди, зареєстровано 2 випадки, 2 особи були травмовані. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод у 2012 році були порушення правил маневрування – 6 випадків, 9 чоловік отримали тілесні ушкодження. Порушення правил проїзду пішохідних переходів – 4 випадки, 4 людини отримали тілесні ушкодження. Порушення правил пішоходами – 6 випадків, одна людина загинула, 5 чоловік отримали тілесні ушкодження. Перевищення безпечної швидкості руху – 3 випадки, 6 чоловік отримали тілесні ушкодження. Недотримання дистанції – 1 випадок, одна людина отримала тілесні ушкодження. Виїзд на смугу зустрічного руху – 1 випадок, 2 людини отримали тілесні ушкодження. Як недолік хочу сказати, що на території міста сталося 4 дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей. У двох випадках діти були винними у даних дорожньо-транспортних пригодах. За основними видами ДТП: зіткнення 10 випадків, 18 чоловік отримали тілесні ушкодження. Наїзд на пішохода 12 випадків, одна людина загинула, 11 чоловік отримали тілесні ушкодження.
І ще раз хочу вкотре довести до всіх жителів міста Біла Церква, що у місті є 11 місць концентрації дорожньо-транспортних пригод. А саме, вулиця Леваневського в районі будинку 36-40, проспект князя Володимира, перехрестя з вулицею Гризодубової, бульвар 1 травня в районі будинку номер 13, перехрестя князя Володимира та вулиці Павліченко, Сквирське шосе, перехрестя вулиці Воєводіна, перехрестя вулиці Павліченка та вулиці Шевченко, ділянка вулиці Сломчинського в районі будинку 3-5, бульвар 50-річчя Перемоги, перехрестя з вулицею Гординського, перехрестя вулиці Леваневського з вулицею Митрофанова, бульвар 50-річчя Перемоги, перехрестя з вулицею Фастівська, вулиця Леваневського в районі будинку 48. Значить, якщо ми дивимося, то вулиця Леваневського від будинку 36 до будинку 48 є місцем концентрації ДТП. Я звертаюся до всіх учасників дорожнього руху, особливо до пішоходів. Будь ласка, коли переходите проїжджу частину дороги, дивіться, щоб ви не стали учасниками дорожньо-транспортних подій. На даний час на території держави проводиться операція «Увага, пішохід, мотоцикліст». Настала весна, настали сприятливі погодні умови. Мотоциклісти виїхали, велосипедисти, мотоциклісти виїхали на вуличну шляхову міста Біла Церква. І в більшості вони стають винуватими в дорожньо-транспортних пригодах. Вони порушують правила дорожнього руху, вони їздять без документів. Вкотре хочу наголосити до власників цієї категорії транспортних засобів, мотоциклістів і осіб, які мають в своєму користуванні скутера. Вони повинні бути зареєстровані згідно вимог чинного законодавства України. І у власників вказаних транспортних засобів повинні бути посвідчення водія категорії А1, категорії А. Вулично-шляхова мережа міста Біла Церква становить 430 км, у тому числі 230 км з твердим покриттям. На ній розміщено 30 світлофорних об'єктів, встановлено 835 дорожніх знаків. Потребує встановлення 300 дорожніх знаків та 470 дорожніх знаків заміни. Нанесення розмітки по всій вулично-шляховій мережі міста Біла Церква не потребує оновлення. Про це до органів місцевої влади та прокуратури було направлено 9 інформацій. На 9 ділянках вулично-шляхової мережі встановлено пристрої примусового зниження швидкості. І ви бачите, що у першому кварталі в нас в зв'язку із несприятливими погодними умовами було повалено два світлофорні об'єкти на перехресті вулиць Шевченка, Павліченка і на перехресті вулиці Павлюченка із проспектом князя Володимира. Це викликало незручності у забезпеченні безпеки дорожнього руху, незручності для водіїв, але спільними зусиллями Державтоінспекції, відповідальних працівників мережі міста були дані недоліки усунені і в подальшому світлофорні об'єкти були відремонтовані. В зв'язку з чим я звертаюся до всіх учасників дорожнього руху, не порушуйте правила дорожнього руху, коли ви бачите, що нема відсутній дорожній знак. Чому? Бо є декілька випадків, коли невідомі особи при невияснених обставинах просто пошкоджують дорожні знаки, які приходять в негодність. На сьогоднішній день замінити один дорожній знак коштує від 300 до 400 гривень. А відсутність дорожнього знаку приводить до того, що порушуються правила дорожнього руху, водії не знають, як діяти в тій чи іншій ситуації. В зв'язку з чим звертаюся до всіх виконувати пункт 1.4 правил дорожнього руху. Працівниками відділення ДАІ в 2012 році за 3 місяці було виявлено 1971 порушення правил дорожнього руху, у березні місяці 716. Із них керувань в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння 157 випадків, у березні 53. За 3 місяці працівниками ДАІ було виявлено і задокументовано 18 випадків керування в стані наркотичного сп'яніння жителями нашого міста. Було виявлено 315 випадків перевищень швидкості, було виявлено 346 випадків порушень правил дорожнього руху пішоходами, а також 320 випадків, коли водії порушували правила проїзду пішохідних переходів і не пропускали пішоходів через проїжджу частину дороги. Було підготовлено 67 виступів у засоби масової інформації, 16 із них було опубліковано у місцевій в березні місяці. Було проведено конкурс кмітливих винахідливих. По відеосюжету, який є, хотілося б, щоб всі його переглянули і подивилися, як наші діти агітували за виконання правил дорожнього руху, як вони себе, як настоящі артисти, вели на сцені і пропагували, і підносили до дітей нашого міста популяризацію правил дорожнього руху і зверталися, щоб ніхто, ні водії, ні пішоходи їх не порушували. При документуванні порушень правил дорожнього руху на дії працівників ДАІ надійшло 6 скарг. Службовими перевірки жодна скарг вказаної категорії не підтвердилась. Тому я ще раз звертаюся до учасників дорожнього руху. Працівники ДАІ на інструктажах до них доводяться, що вони повинні ввічливо, тактовно відноситись до всіх учасників дорожнього руху. А водії і пішоходи, будь ласка, виконуйте одне, не порушуйте правила дорожнього руху, це Буде безпечність на наших шляхах, це будуть збережені сім'ї, збережені людські життя на території нашого міста. Почався квітень місяць, і у нас вже є декілька прикрих випадків дорожньо-транспортних пригод. Недавно в дорожньо-транспортну пригоду попав мотоцикліст. Швидкість руху, так як говорять свідки, була трошечки більша, чим є вона повинна бути допустимою. Людина на даний час знаходиться в лікарні. Це прикрий, прикрий випадок. І я дуже прошу, будьте всі уважні на дорозі, будьте вічливі на дорозі. Працівників ДАІ Білоцерківського МВ покладені обов'язки згідно статті 10 по закону України про міліцію. І в пункті 12 там сказано: забезпечити в межах своєї компетенції безпеку дорожнього руху, додержання законів, правил, нормативів у цій сфері. І в зв'язку з цим я звертаюся до всіх, що якщо працівники ДАІ порушують самі правила дорожнього руху, чи працівники ДАІ некомпетентно працюють, будь ласка, звертайтеся у відділення ДАІ, як до мене, так і до мого заступника, капітана міліції Саражинського Олега Анатолійовича. Ми проведемо службові перевірки, і якщо дії працівників ДАІ будуть визнані такими, що вони суперечать вимогам чинного законодавства, вони будуть притягнені до відповідальності. В доповнення до сказаного, ще хочу звернутися до всіх жителів міста Біла Церква. Ідуть пасхальні свята, проводи. До міста має приїхати дуже багато транспортних засобів. І до всіх водіїв і учасників дорожнього руху я хочу звернутися з тим: забезпечте збереження ваших транспортних засобів, де ви їх будете залишити. Не порушуйте місця парковок, стоянок, будь ласка. Не створюйте заторів біля церков, біля кладовищ. Там будуть спеціально відведені місця для парковок. І просто подивіться, де вони є, і туди заїжджайте, ставте безпечно ваші автомобілі. Не здійснюйте заторів для руху і незручностей для всіх жителів міста Біла Церква.